Victron робить не тільки стабілізатори і інвертори, а також і зарядні пристрої. Victron Energy, брендовий BlueSmart Charger, двоканальний, 12 вольт, 20 ампер. Навіть три виходи написано. Ну, я бачу два. Ага, мінус один і три виходи. Трьохканальний, 12-вольтовий. Вибір режимів. Звичайна напруга, висока напруга. Recondition – це, напевно, відновлення, і з літієм вміє працювати. Очевидно, імпульсний. Знаю, що спалили його, ввімкнувши паралельно три канала. Тобто хотіли підняти струм, запаралелили канали і вигоріло керування. Так кажуть. Тут видно, запобіжник стоїть не того розміру і був випалений. Поплавлене. Якщо включити в розетку, то нічого не відбувається. Не чути тріск і піск. Високочастотний, щось пищить. Запобіжник по виходу, я думаю, він ні на що не впливає. От. Індикації ніякої нема, ні на що не реагує. Розбираємо, дивимось. Задня частина корпуса передбачала установку додаткового вентилятора, тут його немає. Немає з заводу, це не з комуністів. Корпус розполовинюється і знімається кришка. На кришці маємо вентилятор, індикацію, пару транзисторів і кнопку. Нічого цікавого, це в сторону. Основна частина знаходиться внизу. Бачимо дросель АПФЦшки, скоріше за все, хоча це не точно. Основний силовий трансформатор, котрий обдувався якраз вентилятором. Силові ключі по гарячій частині живуть з охолодженням на корпус. Силові діоди, думаю, але то не точно. Напевно, синхронний випрямляч, судячи по мікросхемі, що це транзистори, а не діоди. Тут же шунт, накопичувальні конденсатори. Видно модуль комунікації Bluetooth або Wi-Fi і три силових елемента по керуванню. У нас три канали, це, очевидно, якраз є керування виходом. От, тобто живлення загальне з окремим керуванням по виходах. Розбираю глибше, будемо дивитися. Судячи по зализаних гвинтах, його вже хтось пробував рятувати з перемінним успіхом. Плата, як і в звичайних інверторах, висовується. Дивує, кидається в очі спосіб монтажу транзисторів до радіатора. Тобто якась ось така от звичайна прокладка, це є звичайна плата, скловолокно, просто без шовкографії і дорожок. Тобто теплопровідник не найкращий. І ось так по площі воно просто стоїть і відводить тепло від синхронного випрямляча.
Ось вони, транзистори. І така от плата. Видно легку корозію. Це таки був дросель, я правий. Питання тільки, чи є тут АПФЦ. І АПФЦ тут немає, тому що дросель йде на діодний міст звичайний. Тобто це банально дросель по входу без активного коректора потужності. Нічого явно спаленого візуально немає. Треба розпаювати, міряти, думати, дивитися. Тяжко виголошувати вироки, але, як то кажуть, краще вирок, ніж незрозуміло що. Отже, ми вже знали, що в нас не працює синхронний випрямляч, але ми знаємо, скільки в нього на виході має бути. Біля 15 вольт, 14,7, хай буде 15. Відповідно, подаємо напругу на конденсатор після синхронного від ЛБПшки. І дивимося, чи стартує. Ні, не стартує. Споживання 150 мА, щось не альо. Шукаємо, що гріється. Знаходимо транзистор. Транзистор є силовим елементом в параметричному стабілізаторі, ось видно стабілітрон, і забезпечує перетворення з 14 на 5 вольт. Транзистор не пробитий, але він грівся. Якщо він грівся, значить щось не альо по навантаженню. Дивимось по навантаженню, знаходимо конденсатор. Стабілізатор на 5 вольт, відповідно, заживлює 5-вольтовою напругою від ЛБПшки, і в нас гріється модуль керування. Калиться. Споживання 480 мА. Світлодіоди світяться ось так фактично всі, ні на що не реагує. Тобто якогось милого в нас вилетів синхронний випрямляч і вилетів блок керування. Це кінцева, тому що тут прошивка, тому що його не купиш і якби, на жаль, з тим нічого зробити не вдасться. Це кінцевий варіант. Навіть якщо зремонтувати синхронний випрямляч, працювати воно не буде, тому що не буде працювати контроль, буде тупо блок живлення на великий струм. Ну, а це мало кого цікавить і влаштує. Крім того, невідомо, як той блок живлення буде себе вести, тому що невідомо, як будуть працювати зворотні зв'язки. Шим-контролер не взірвався, витримав, падає в захисний режим, коли не працює синхронний випрямляч, але то не значить, що воно буде автономно без контролера працювати нормально. Чи міг він вийти з ладу через те, що запаралелили канали? Я особисто думаю, що ні. Чому? Хоча три канала є якби незалежно заявлених, вони є спільними, в них спільний блок живлення, тобто всі вони заживляються від одного джерела постійної напруги. Відповідно, при запаралелюванні немає ніякої гальваніки, просто паралельно будуть працювати два силових ключа.
Струмомірних резисторів тут немає, відповідно, керування, очевидно, йде по напрузі. І теж би нічого поганого не мало статися. Інструкцію я ще не дивився, не читав, не маю часу. Думаю, що, можливо, навіть такий режим і дозволяється за певних обставин, але це не точно. Тому, що спричинило вихід з ладу, мені сказати тяжко. Вихід з ладу синхронного випрямляча, в принципі, не мав би дати якогось такого конкретного імпульсу, який би міг випалити блок керування з вцілівшим параметричним стабілізатором. Тому я думаю, що воно горіло якось інакше, можливо, по низьковольтному, можливо, навпаки, вийшов з ладу контролер, а потім через якісь нюанси вийшов з ладу синхронний випрямляч. Адже транзистори не пробиті, і навіть якби вони пробилися, то, в принципі, нічого страшного би не сталося. Це би було замиканням. І якби, ну, перемінна напруга теоретично би попала на конденсатор, воно би пішло по струму в захист. Стверджувати не візьмуся, але отак от думаю. А у вас які думки? Що могло його спалити таким цікавим шляхом, що, здавалось би, несумісні незалежні речі одночасно вийшли з ладу, або в певній послідовності, незрозуміло в якій. Тут несподівано підвалили подарунки від незнайомих добродіїв. Якийсь добрий дядько спрезентував мені ось таку касетницю. Каже, це єдине, що добре робили в СССР. Тепер не тільки в сірникових коробках буду зберігати деталі. Тепер є шанс, що буде де тримати і більші елементи. Бо в сірникових коробках хоч і дуже зручно, проте туди залазять тільки дрібні елементи. Якщо це СМДшки, то це дуже добре. А коли це щось більше, це вже не дуже добре. Крута штука. Також можна міняти перегородки. Ставити на 2, на 1, на 4. Довше, ширше. Круто. І при першій ж нагоді, коли буде вільний час, зробити інвентаризацію запчастин. Я думаю, тут в мене будуть жити конденсатори електролітичні і, напевно, грубі напівпровідники ТО 220 корпус, ТО 247. Дякую, щиро вам дякую. Буду винен, як земля колгоспу за 7 років не врожаю.